Перший матч молодіжної команди МФК «Житомир» проти ФК «Діназ» у рамках всеукраїнських змагань з футболу серед команд юніорів Ю-19 завершився безрезультатною нічиєю. Обидві команди мали по кілька небезпечних моментів у нападі, але завдати вирішального удару заважали то погана якість газону, то впевненість і удача воротарів житомирян та вишгородців. Турнір серед команд юніорів – це непогана нагода підготувати молодих футболістів, які щойно закінчили футбольні ДЮСШ, до гри в дорослих чемпіонатах. Президент МФК «Житомир» Руслан Павлюк впевнений, участь молодіжної команди МФК дозволить молодим спортсменам проявити себе і згодом потрапити до основної команди.
Для нас найголовніше, що ця команда почала існувати, почали грати. Це найближча наша підмога до професіональної команди, до нашої основної команди. 2 хвилини, от сьогодні проявив би себе хто-небудь там, а можливо і проявив, на думку тренера. Завтра він вже буде грати в основній команді. Оце і є принцип весь цієї молодіжної команди. Тому, можливо, хтось уже сьогодні набрав досвіду, і завтра ми його побачимо в основній команді.
Гості створили кілька небезпечних моментів біля воріт юніорів МФК, і лише майстерність воротаря житомирян Олександра Бурли врятувала господарів поля від пропущених м'ячів. Тренер футбольного клубу «Діназ» переконаний, старт турніру його команда провела впевнений і додає, його підопічні могли б проявити себе краще, але цьому завадила погана якість газону на житомирському стадіоні.
Старт, сказать можно, отлично. Мы на выезде сыграли 0-0. Моменты были у нас и у них. Ну, конечно, поле желает лучшего. Было бы намного интереснее, если был бы как хороший газон. Команды готовы. Ну, мы просто месяц только начали как тренироваться, только собрали. Ну, а так по игре, ну, будем смотреть, будем анализировать. А Житомиру я пожелаю удачи, хорошая команда.
У тренерському штабі житомирян переконані, якщо вдало побудувати тренувальний процес, то вже найближчим часом юніорський склад команди покаже більш впевнену гру.
Нету еще сыгранности, я же говорю, у нас сегодня первый раз мы в таком составе, ребята даже познакомились сегодня в раздевалке первый раз, и то, я не знаю, или запомнили не имена друг друга, но такое есть, несыгранность есть, я же говорю, есть. Будем работать над этим, на тренировках сейчас, я же говорю, ребята, если будут ходить, будут тренироваться так, как положено, я думаю, что мы сейчас должны окрепнуть.
Наступний матч молодіжна команда МФК «Житомир» зіграє 28 вересня на виїзді проти футбольного клубу «Арсенал» із Білої Церкви.